Карпатські русини мають точний доказ, що з часів Кирила і Мефодія, а вони гарантовано були церковні, благодатні, ми маємо апостольське преємство тут, в центрі Європи, давно і ніколи не спішили ні в розколи, ні в роздори, ні якісь там секти, знаючи, поки держимося істинної церкви, в ній пребуває благодать Божія, спасаюча, освящаюча, котра готує нас для повернення у Царство Божоє. І ви такі будете благодатні християни, якщо тільки тверді, пребувайте непоколебимі, каже Павел, у вірі, оби сте деколи не отпали від надії благовествування, котре ви чули, котре було возвіщено вам і всім творенню, всьому поднебесному, котрому я, Павел, апостол, зробився служителем, ну за що й терплю, за що не й судять, за що не й гонять, за що й переслідують. Нич особливого у двадцять першому віці сей світ нам не предложив. Усі секти, усі розколи етому світу приятні і ненависна канонічна православна церква. Причому вороги церкви не завжди відкривали свої уста, бо є моменти, коли не мали можливості. Но от прийшов час, коли Господь сказав Юдові: ну, Юдо, та йди роби свою роботу. Тепер твоє время. Пізніше каже Господь воїнам, котрі його прийшли арестовувати: робіть свою роботу, тепер ваше время. Іногда буває виділене время і гонителям. І вони свою роботу і нині роблять. А яка наша позиція? А ми християни, ми в руках волі Божої. Все, що посилає нам Бог, ми приймаємо. Не як щось случившоєся, якоїсь незрозумілоє. Для нас всі ті кроки, всі ті закони проти нас, всі ті наклепи, котрі по всій державі попридумовувалися, а наклепники повірили, що їх наклеп ото дійсно і правда. Ми то розуміємо, бо так усе безбожники робили. А потому приймаємо гонення на віру Христову, як іще один доказ, що ми вибрали правильний путь. Господи, молитвами нинішніх святих, котрі пострадали за віру Христову Прот, Арах і Андронік, котрі в своїм мученні указали Як важно бути вірним Господу, а терпіння і страдання тіла приводить до ісцелення душі. А також благодаримо Бога, що сьогодні пісні в церкві співаємо на вечерні, на утренні і по праздникам, написані в тому числі Косьмом Маюмським. Ну і, наконець, свідчимо цілому світу, що в Україні єдина є канонічна церква, предстоятелем якої являється блаженніший митрополит Онуфрій. А ми держимося цієї церкви лише потому, щоб знати, що в тому мірі не є альтернативи істинної церкви, не є середини між Богом і дияволом, не є нейтральної території. Каже Господь, хто не зо мною, той проти мене. Хто зо мною не збирає, тот зо мною розрушає, розточає. І ми прийняли сторону Божу, в котрій формуємо з себе будущих наслідників Царства Божого, а потому діяння наших людей – це що? Творять, будують, співають, моляться. Люди не церковні розрушають, захвачують, б'ють, судять, клевещуть. Кожного віра має свої плоди. Боже Мати, поможи нам, щоб плоди нашої віри і діла добрі наших людей були б видні, як святі, бо лиш так поступаючи, представляє цьому світові добрі діла, котрі свідчать о світлості Божої, а ми істинні церкви і істинні діти Божі, то й туй ми дійсно на путі спасіння, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.